Вітаю накама, і з вами Maka, та сьогодні ми розглянемо рідкість карток в Riftbound TCG. В Riftbound виділяють чотири функціональні рівні рідкості: це поширені, незвичайні, рідкісні та епічні картки, а також showcase або ж вітринні картки, до яких відносяться різноманітні альт-арти. Рівень рідкості можна визначити за рамкою, тобто візерунком навколо краю картки та каменем рідкості, який знаходиться знизу картки. Розглянемо детальніше кожен з рівнів. Common або ж поширені картки мають бронзову рамку та круглий камінь рідкості. Uncommon або ж незвичайні мають срібну рамку та трикутний камінь. Rare або ж рідкісні картки мають золоту рамку з повним арт-оформленням та foil покриттям, а також квадратний камінь рідкості. Епічні картки мають мінімалістичну золоту рамку, аби ви могли насолоджуватися артом, foil покриття та п'ятикутний камінь рідкості. Showcase або ж вітринні картки — це особливі картки, які мають жовтий шестикутний камінь рідкості. Сюди відносяться усі альтарти та картки з автографами художників. Звісно, альти отримали не лише рідкісні та епічні картки, також колекціонери та competitive гравці зможуть побавити себе альтернативними версіями рун. Pull rate и з боксів наразі невідомі, але відомо, що бустер з 14 карток міститиме 7 поширених карток, 3 незвичайних картки, 2 рідкісні чи краще, одну фойлову картку будь-якої рідкості та одну токен картку. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ще цікаво було б дізнатись про Riftbound, та не забувайте про вподобайки. А з вами, як завжди, був Maka. До зустрічі, па-па!